Їхали козаки.
Що там, нема ніц? Нема ніц? Я ж вас пам'ятаю вас того року. Я, по-моєму, того року вас бачив.
Ну.
Ви тут ловили.
Так.
Постійно, я пам'ятаю.
Ну, то я постійно тут.
Постійно тут ловите?
Ну.
І що?
Та в літі я не лов.
Але в зимі ви туди були? Що взяли пару щук, пам'ятаю.
Ну, тут не щука така була.
Але ви кажете, що це типу по 5 кіло. Це коли було?
А позавторік я зловив. Дві.
А цього року ще нічого не зловили?
Не, я цього року перший раз вийшов.
Перший раз вийшли?
Так.
Слухайте, але в літі тут що там, трохи ставить сітки чи ні?
Кладу, тут не висихаючи ставити.
Не висихає?
Так.
Маєте, може, щось закурити?
Я маю тютюн.
Давай.
Ну, тютюн, газета.
Моя жінка дзвонить, тримає телефон, може зараз позвонить. Вже маю їхати додому зараз. Ні, добре, добре, я нічого не це.
Та вон став на ту.
А, вибачайте.
Воно все.
А що ви там, на що ви там ловите?
Ну так, на мене не
На хробачок?
Ну, не кидав. Я не кинув.
Ну, але перед тим, як на перший льот не ходили ви?
Ні.
А чого?
Бо не було коли.
Але казали мені, що тут, що типу, по першому льоді тут нормально брало.
Позавчора зробили хлопці тут.
Лайт файно?
Я не знаю, я велику воду. Але нині вона не буде брати.
А чого?
Бо нині та погода.
Не та погода?
Під вечір може бути.
Але, блядь, такий маленький ставок, мені здається, що тут все повибивало вже током.
А я. Хто? Тут током ніхто не б'є. Ну попробуй.
А мій молодий хлопець сьогодні казав, що б'ють током.
Я не вийду. Я не вийду, тут током б'є. І не тут. Ловити ловлять нас.
А ви саме з Тулина?
Так.
Я таки чув історію, що того року тут один мужик взяв на 9 кілограм. Може таке бути?
Може бути.
Правда?
Ну. Цього року взяли на 5 кіло.
Щуку, так?
Позавчора ти казав.
А на що нажерлися?
Ну.
Але якісь були приїжджі чи ваші?
Привіз.
Але згідні зі мною, що кожен рік все менше і менше.
Чого?
Щуки.
Та як менше? Це ж вона плодиться. Тут
Але ж, блядь, приїхав сюди літом, блядь. Бачу, як тут три мужика, нахуй, приїхав тут такий бобіком, не знаю, звідки з Тулина, каже, це мій став, блядь. Я той каже, блядь, Іване, привіт, привіт, блядь, і він тут сітку клав. То що ви скажете?
Це фермер, він може, то наганяв.
Ну, фермер, фермер, так. Але сітками трохи вибивають.
Та нічого ти, що ти свідками зробиш тут бодрості такі?
Ні, ні.
Ні.
Але ж, блядь, пам'ятаю, того року приїхав на перший лід, блядь, і такого нахуй окуня ловив, отакого нахуй.
Ну то що тут так попало.
А чого він зараз не бере?
Ну, він не хоче, а він хлопець наловив кілька окунь.
Але дрібного.
Ну, але бере. Він хоч би один зловив.